Наш марафон «Велике Рівне» триває. Ми продовжимо спілкуватися у прямому ефірі, спілкуватися з відомими людьми, які розповідають, діляться своїми ідеями, як зробити наше місто краще та наблизити його до європейського. Сьогодні моїм гостем нашого телемарафону є начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Вітаю вас, пані Іванна, знову на нашому марафоні.
Вітаю.
Дозволю собі привітати вас з Днем міста, нашого красивого міста. От, власне, напередодні міста ми завжди зазвичай говоримо або підводимо такі певні підсумки. На вашу думку, як жило Рівне останній рік?
На мою думку, воно жило активно в зв'язку в ракурсі тих подій, які відбуваються в країні. Я думаю, що всі події фактично були саме пов'язані із ситуацією в країні.
Ну, позитив, а якийсь позитив, можливо, був, чи був щось такого?
Мені здається, що позитив в тому, що активних людей стало більше, активних рівнян і людей, які готові на зміни в місті і готові долучитися до цих змін.
А от, власне, яким ви бачите наше місто комфортним, європейським? Як нам наблизитися до європейського міста?
Я вам хочу сказати, це така проблема, як і в країні. Якщо ми самі це не зробимо, за нас це ніхто не зробить. Так само і по місту Рівне. Якщо рівняни не зроблять його таким, яким вони хочуть, щоб воно було, то ніхто замість нас.
А можливо, ви якісь ідеї можете запропонувати такого плану, як краще наше місто розбудовувати?
Ну, ви знаєте, як би це банально не звучало, але все рівно стратегія і напрямки розвитку міста, вони повинні бути закріплені, вони повинні бути опрацьовані не тільки для того, щоб бути на папері, а реальними для того, щоб рухатися в тому напрямку. Це має бути розроблена стратегія. Я знаю, що вже багато хто починав її розробляти, і вона є в міста, але це не та стратегія, яка би могла зробити максимально швидко наше місто таким, яким би ми ще більше пишались. Ось, насправді потрібно... Я стикалася з цією проблематикою. І я не погоджуюсь, що розроблюючи стратегію розвитку міста, потрібно брати окремі ділянки, ось, і тоді робити знизу до верху. Я вважаю, що треба робити зверху до низу цю піраміду. Тобто визначати основні напрямки і вже в залежності від цих основних напрямків робити нижчі ланки якихось дій, якихось планів і сроків, і всього іншого. Для чого? Для того, щоб оці основні напрямки, з них неможливо було би збитися. Тому що часи змінюються, тому і, в принципі, плани трошки можуть бути змінені. То набагато легше якісь деталі змінювати, ніж змінювати основну концепцію. Тому от саме починати треба зверху донизу, а не знизу до верху.
А на вашу думку, чому люди так, громада не бере таку активну участь у розвитку міста?
Ну, я думаю, що громада повинна відчути, що вона може впливати на процес. Тоді буде активніше. Якщо буде підтримка будь-яких ініціатив, чи то в молодіжному напрямку, чи то в іншому напрямку, максимальна кількість тих заходів і тих ініціатив, які народжуються в якоїсь групи людей, і буде підтримка депутатів, міської влади, буде розуміння, то тоді всі зрозуміють, що вони можуть впливати на процес.
А на вашу думку, хто повинен брати таку відповідальність на себе більше за розвиток міста? Міська влада чи все-таки громада?
Депутат.
Депутати повинні.
Ну, їхня місія ж така. Розумієте, якщо ми ж от перед ефіром говорили саме про архітектуру, так? Якщо є невдоволення громадян, є невдоволення рівнян виглядом якихось частин міста, якщо це не подобається, то депутати повинні ці питання піднімати, вивчати і створювати такі правила і для забудовників, і для інших суб'єктів, і для підприємств, підприємців, які там мають магазини чи будь-які інші приміщення, для того, щоб встановлювати якийсь єдиний шаблон, шаблон кольору, шаблон дизайну, шаблон тої ж вивіски. Ну, вибачте, будь ласка, іншим разом їдеш десь по місту і просто стикаєшся з новою будівлею, не те, що в якої немає взагалі ніякої естетики, а яка просто псує загальний вигляд того району. Тому тут має бути загальна концепція розбудови міста із обов'язковими вимогами, в тому числі до того, як воно має виглядати зовні. І все в руках міської влади, все в руках міських депутатів. Вони мають право встановлювати такі вимоги і вимагати їх виконання.
А на яке місто нам можна рівнятися в Україні? От на вашу думку, ви, можливо, ви об'їздили багато міст України, я думаю. Яке місто, на вашу думку, так розвивається, що наше Рівне повинно брати з нього приклад?
Я думаю, що ми не можемо брати приклад ні з будь-якого міста, тому що ми не можемо в себе зробити Львів. Ну, не можемо в зв'язку з тим, що не поїдуть до нас стільки туристів. Ми повинні усвідомлювати, потрібно знайти от щось своє, те, що відрізняло би нас і було б цікавим для того, щоб сюди заїхати. Ну, от, до речі, ця ідея, про яку ми говорили, що це може бути центр фотографів і фотографії всій Україні, це супер взагалі.
До речі, ваша думка.
Що це може за собою потягти? Це наша буде індивідуальна родзинка, так? Це центр фотографії. Тим більше, що в нас такі фотографи, ну, Що й казати. Це потягне туризм, в тому числі. Це потягне розвиток ресторанного бізнесу, готельного бізнесу. Воно насправді зачіпає все, але треба вибрати щось таке, що якісно нас відрізнить від інших міст.
Все-таки розвиватися ми будемо, я думаю, найближчим часом. А про те, що поліція буде в Рівному, ви думаєте, комфорт якийсь в Рівному зміниться?
Я надіюсь, так. Чесно вам скажу, в нас проблема в тому, що частина водіїв, ну, вони просто хами, скажімо так. Ну, це реально, вони мудаки і хами. Коли йде зневага до інших водіїв, до пішоходів, ну, тут без якогось жорсткого рішення не обійтися. І у мене великі сподівання, що правила будуть для всіх однакові, і їх потрібно буде дійсно виконувати всім.
От негатив, Україна нас живе в такій ситуації важкій, але, можливо, були такі події в нашому місті, які вас все-таки порадували за рік часу.
Ну, було багато подій, насправді, які мене радують. То я намагаюся, якщо якась подія цікава відбувається в Рівному чи в Рівненській області, якщо в мене є на це час, я намагаюся там бути, і тому багато подій, місто живе, насправді, все добре.
А як оцінюєте святкування Дня Незалежності у нашому місті?
Мені в той день був гарний настрій, мені все сподобалось.
Ви були в нас на марафоні.
Да, була на марафоні, потім була на відкритті ресторації пивної «Кант». До речі, дуже класно. Там видно, як готується пиво. Ось, весь цей процес можна спостерігати. Там дуже цікаве меню. Ну, достойно для міста це непогано.
Зараз відбувається так би реформа децентралізації влади. Ваша думка, чи підтримуєте ви цю реформу?
Я думаю, що гірше не буде, буде краще. Буде краще для людей, тому що ця децентралізація, по-перше, вона дасть змогу більше прав управління ресурсами на місцях. Не завжди знають в Києві, повірте, що відбувається на місцях і де яка потреба є у фінансуванні. Ось тут її на місці набагато відчутніше, але разом з тим це, крім тих прав, які нададуть, в тому числі місту, паралельно нададуть стільки ж зобов'язань. Тобто це не буде лише зосередження там тих податків у місцевому бюджеті, але це і буде відповідальність за їх використанням і їх наповненням. Ось тому, але для рівнян і для розвитку міста, звичайно, це буде дуже потужний крок вперед.
Якщо реформа децентралізації влади, реформа об'єднання громад будуть проходити добре, скажімо, В правильному напрямку. Чи можна сказати, що наше місто Рівне буде розвиватися, буде наближуватися ближче до європейського?
Взагалі, рух в напрямку децентралізації, він дуже складний, він потребує максимальної кількості професійних людей, які би втілювали ці реформи в життя. Я розумію, що і часу дуже мало, і ділянка роботи дуже велика. Але насправді це є рух в напрямку до залучення, в тому числі інвестицій, до розвитку регіонів. Цей крок потрібно було робити вже давно. Ось, тому що ще в місті Рівному, де є всі комунікації, де є вся інфраструктура, нам живеться непогано. А що говорити тим людям, які живуть в районах чи селах, де взагалі немає, в деяких селах немає ніякої інфраструктури, крім сільської ради і одного магазину. А в деяких селах потрібно ходити десь там на якісь з хутора, йти до тої сільської ради, щоб потрапити до того магазину. Тобто, у мене, наприклад, село, де народився мій тато, це Здолбунівський район. І він поділений на хутора. Від хутора до хутора там декілька кілометрів. Щоб потрапити з хутора, де <laughs> батько народився, до магазину треба пройти 2 кілометри. В школу треба пройти 2, там, 200. Ось. Тому, в принципі, і це все триває роками, десятиліттями.
Роками.
Нічого не рухається там вперед, там немає ніякого прогресу взагалі в тих селах.
А чому? В чому така ситуація? Немає кому керувати, немає кому робити правильні кроки.
По-перше, немає там фінансування. З децентралізацією таке передбачається. Немає інвесторів, немає робочої сили. Люди не мають роботи, відповідно, там натуральне господарство. Що в хліві виростив, що виростив на городі, зібрав в лісі, вибачте, поїхав, продав, купив щось. Ну, це фактично обмін. Про ніякі заробітки там іти мова не може. І це зупинений розвиток десятиліттями. Тому оце об'єднання громад, воно дасть можливість і залучати інвестиції, і робити робочі місця. І чим би швидше оце все зробилося в Україні. Я про це мрію.
Це мрія кожного українця, взагалі можна сказати.
Так. Що має яку перспективу те дитя в тому селі, вибачте, будь ласка, де нема ні дитячого садочка, нічого. Вони, крім того, що пасти, вибачте, корів і допомагати батькам самого малку і працювати фізично, в них взагалі ніякої можливості себе реалізувати там немає.
А чи може оця ситуація, яка зараз є в Україні, ну, можливо, давайте скажемо, економічна криза така, відобразитися на розвитку міста, навіть не тільки Рівного, а на розвитку кожного міста?
Ви знаєте, я хочу сказати, що якби у нас погані люди не сунули носа в бюджет і не розкрадали нашу країну, і не було б корупції, вистачило б нам би тих грошей, які в нас є. Розумієте, ну, якось вистачає там відскубувати 30-50%, да? І, ну, по крайній мірі, ми про це знаємо в якихось там галузях. І нічого, нормально живемо все одно. Да? Я думаю, що якщо ті кошти <laughs> не будуть йти в чужі кишені, то буде добре.
А от яким би ви хотіли бачити місто Рівне у майбутньому?
Ну, ось таким, яке б не було схожим на жодне місто в Україні. І своїми правилами, і своїми нормами, і своїми звичаями. І я хочу, щоб воно було естетичне. Естетичний смак, його треба розвивати. Його треба в собі розвивати і розвивати навколо себе.
Я думаю, потрібно, щоб громада приймала якусь активну участь.
І я хочу, щоб воно було естетичне.
Я думаю, якщо громада буде приймати активну участь, то можливо, Рівне буде розвиватися. Але наша громада чомусь дуже притихає, не хоче брати участь активно взагалі нічого.
Зневіра, ну тому що зневіра. Ось і все. В тому, що можна дійсно на щось впливати.
Ну, а як цю громаду залучити до того, щоб вона якось почала розвивати це Рівне? Як її можна залучити?
Точково підтримувати ініціативи. Наприклад, я хочу сказати, в мене донька доросла, але вона коли в Україні навчалася, вона в пласт ходила, пластунка. Син також ходив і зараз буде ходити з нового навчального року. У нас трошки період був пауза. Це такий рух, це діти, які самоорганізовуються. Вони роблять дуже класні речі. Це дуже позитивно для взагалі внутрішнього розвитку кожної дитини. Вчить бути відповідальним уже змалку, самоорганізовуватись. Це стільки пріоритетів для розвитку дитини, насправді, організація «Пласт». Але за останні роки вони не мають жодної підтримки від влади. Вони самофінансуються, вони не можуть витрачати, вибачте, ці кошти для того, щоб утримувати оцей пласт. Потрібна обов'язково для таких організацій підтримка влади. Така підтримка є в Львові, Івано-Франківську. Вони дуже добре себе почувають, вони постійно самоорганізовуються і роблять дуже потужні проекти. В нас в Рівненській області, навпаки, за останні роки тенденція йде до того, що він малофункціональний. Ось, наприклад, це треба підтримати. Це і для розвитку міста, і ці діти-пластуни, повірте, вони можуть рухати будь-який проект, будь-яку ініціативу, якщо вона йде на користь країні чи міста, тому що для них є одним із правил це любов до України, одним із самих головних – до Бога і до своєї країни.
Розвитку. Ви є очільниця обласного управління юстиції. Що обласне управління юстиції робить якісь, можливо, кроки для розвитку нашого міста?
Те, що в нашій компетенції, і зараз ми рухаємося в тому напрямку, ми хочемо, щоб люди отримували якісні послуги по реєстрації, щоб вони отримували якісне виконання судових рішень, щоб вони були задоволені роботою нотаріусів. Так, це наше життя, це щоденне наше життя. І багато людей стикаються з нашою діяльністю. І зараз ми рухаємося в тому напрямку, щоб в тому числі рівнянам було набагато комфортніше і набагато зручніше і якісніше отримувати все те, що може для них дати, в тому числі юстиція. Зараз ми робимо кадрове реформування. У нас, до речі, вже оголошений конкурс на керівника виконавчої служби міста Рівне. Долучайтесь, будь ласка. Вже йде прийом заяв у головному територіальному управлінні юстиції. Тому ті рівняни, які прагнуть також щось змінювати, і, наприклад, от в цьому ракурсі вони є юристами, мають бажання до змін, запрошуємо, разом будемо рухати цей процес.
Скільки триватиме цей конкурс?
З моменту оголошення в пресі є 30 днів для подачі заяв. Тобто вже почався перебіг цього сроку, закінчується прийом, і по інших районах у нас вже почався. Фактично у нас вже в понеділок всі конкурси, по всіх конкурсах вже можна буде подавати заяви на участь. Місяць ми приймаємо заяви і після того призначаємо день, коли буде проводитися конкурс. Узгоджуємо це з міністерством, тому що головою конкурсної комісії буде заступник міністра України. Я думаю, що це буде Гія Гецадзе. Ось.
То він знову приїде до нас в Рівне?
Ой, так, і це було б дуже добре, якби він до нас приїхав, звичайно, або хтось. Ну, ми з задоволенням чекаємо будь-кого з команди.
Ви свого часу теж проходили конкурс і теж спілкувалися з заступником міністра, якщо не помиляюся, юстиції.
Ну, я і з міністром спілкувалася.
І з міністром. І як ваші враження?
Дуже позитивні. Це не те міністерство, де ходять, знаєте, з такими надутими щоками і там дуже гоноровляться. Це професійні, відкриті, ділові люди, які реально думають вже на декілька кроків вперед. Це те, що я побачила, я сама не очікувала. Це є європейський підхід, нормальний, якісний і діловий.
То можна вважати, що якщо конкурс пройде вдало в рівненській юстиції, то, можливо, і місто Рівне трошки почнеться розвивати.
В цьому напрямку так.
В цьому напрямку.
В цьому напрямку ми рухаємося, ми робимо все для того, щоб саме так було.
Треба, щоб всі брали приклад з управління юстиції, мабуть.
Да, беріть приклад, так.
Так. А скажіть, будь ласка, так на завершення, що б ви хотіли побажати рівнянам в день міста, їхнього дня народження рідного міста?
Хочу їм побажати, щоб вони цінували своє місто, щоб цінували свою країну, адже не кожен народ має можливість жити на своїй рідній землі. А ми маємо цю можливість. І так само, як і Україну, так само і місто, ми самі повинні її будувати своїми руками, своїми думками, своїми рішеннями. Ніхто за нас цього не зробить. І так само і рівняни, якщо вони захочуть, вони збудують місто, яким будуть ще більше гордитися. Якщо не захочуть, то не прийдуть львів'яни чи кияни і не будуть нам цього робити. І це усвідомлення має бути однозначно. І всім бажаю на День міста гарного настрою.
І ми вам бажаємо гарного настрою. Будемо надіятися, що дійсно так і буде, і ваше бажання збудеться. Нашим глядачам нагадую, що наш марафон триває, попереду ще багато цікавих гостей. Зустрінемося з вами ще. До зустрічі, не перемикайте нас, цікаво з нами.